Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Гостя нашої сьогоднішньої програми – краєзнавець, етнологиня, завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету пані Тетяна Петрівна Пірус. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня, доброго дня всім.
Ну і наша тема програми сьогодні, ну скажімо, готуємось до Великодня. Ось і тема така, власне, писанки і крашенки Поділля, їхня історія. І, власне, чим відрізняється писанка від крашенки, і не лише, ще є мальованка, дряпанка і крапанка навіть. Ось подільська писанка. Існує декілька видів розписаних яєць, я прочитала в інтернеті, серед них писанка, крашенка, мальованка, дряпанка, крапанка. І кожен з видів розписується за різною технологією. Що це за технології, власне, чим вони відрізняються? Ну, наскільки а, з мальованки, так розумію, що це якісь малюнки мають бути. Дряпанка – це щось таке на зразок нібито е, якихось крапок, а, а крапанка? Чи, ну, тобто тут дуже таки багато цікавих моментів, але я, наприклад, не дуже розрізняю.
Давайте ми їх поставимо на перше, друге, третє, четверте, п'яте місце в питанні декорування поверхні. Тобто сьогодні заполонила ось ця більше сторона декорування яєць до Великодня. Але в традиційній культурі українців Поділля, в традиційній культурі українців писанка – це унікальний священний оберіг, створений жінкою чи дівчиною. Це в нас на Поділлі така традиція. І писанку писали лише до Великодня. Тобто це дуже потужний, я б так сказала, згусток енергії тих, хто пише. Далі всі процедури, коли писанка освячувалась, коли вона дарувалася. І це найскладніший предмет, але він разом з тим і найпотужніший, бо він може допомогти, захистити. Це можна перевірити. Писанку не їдять, писанку дарують, і, промовляючи побажання, ви отримуєте унікальний священний оберіг, який діє один рік. Отже, традиція передбачає, що будемо знову писати через рік, коли сила писанки вже зменшується. Вона може стати частинкою інтер'єру, якщо вона не розбилась. Що стосується крашанки, колись на Поділлі казали галунки. Тобто додавали невелику кількість галуну, це алюмінієві квасці, і їх навіть запікали, тобто крашанку споживають. І коли діти цокались, чи дорослі діти цокались за великоднім столом, то саме крашенками, які можна було споживати. До речі, шкаралупу від крашенок ніколи не викидали на сміття.
Іноді могли дати курям. За традицією кидали на воду і проказували певні замовляння там в Тульчинському районі чи, наприклад, в Томашпільському районі. Якщо не було ставка чи річки, просто виносили на город і розкидали там шкаралупи. Бо за повір'ям, десь далеко живуть рахмани, так ось коли кидали шкаралупу від крашенок, то казали: пливіть, пливіть на лимани, де живуть брати рахмани, на ливани пливіть, про Великдень сповістіть. І в мене був такий, знаєте, дуже цікавий момент. Я була директор дівочої гімназії і викладала спецкурс «Подільська писанка». Ну, я розповідаю писанка, крашенка, як, з якою треба поводитись, і розказую про шкаралупу. А дівчинка одна каже: так моя бабуся завжди так робить. Я кажу, що робить? А вона каже, від, виходить до річки, ось тут недалеко від вас, до речі, де розташована <laughs> радіостанція, і вона каже, кидає на річку і щось проказує. Ну, каже, я просто її ні разу не слухала, але я бачила, що вона ніколи не викидає на сміття. Отже, крашенку споживають, писанку ні. Дряпанка характерна для південних районів нашої Вінницької області, коли е, вся поверхня яйця пофарбована, потім гострим предметом е, видряпують символи.
А які це символи мають бути?
Це символи, які теж пов'язані і геометричні, і рослинні. Ми за символіку скажемо трошечки пізніше. Отже, дряпанку або споживають, або не споживають. Найчастіше не споживали дряпанку, бо вона теж мала символіку. І вона теж виступала подарунком на Великдень. Що стосується мальованки, то е, такі райони, як і Томашпільський, і Тростянецький, і деякі ще райони нашої Вінниччини, зокрема, це південно-східна її частина, для того, щоб створити мальованку, запрошували маляра. Ну, художник – це дуже так уже, знаєте, поважна людина, а ось людині, яка володіла вмінням малювати, створювати такі живописні полотна, доручали. І я колись записувала в експедиції, а чим малювали. А ось, каже, була фарба, якою розмальовували посуд. Ну, так для мальованок підходить, каже, зберігаються кольори. Тобто мальованка теж подарунок до Великодня. Що стосується крапанки, дуже проста технологія, коли крапають на поверхню білого яйця, наприклад, світлою, має бути спочатку крапочка і занурить жовту фарбу, потім від найсвітлішої до найтемнішої. Отже, коли ми говоримо про те, що характерно для Поділля, а ви знаєте, в цьому році от я почала в експедиціях вивчати подільську писанку з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. І в дев'яносто третьому році ми, будучи в селі Олександрівці, табір козацькому роду нема переводу, ми пішли в етнографічну експедицію і потрапили в такі села, як Северинівка, Хатки, Голубівка.
І я побачила е, у жінки, як тоді казали, в буфеті, в такій вазі зеленого скла, писанки. Я кажу, можна я візьму, подивлюсь? Беріть. Коли я взяла, мене вразило, що вона як пушинка легенька. Я кажу, а скільки ж є років? Я знаю, чи двадцять, чи тридцять. Отже, на Поділлі не була перервана традиція написання писанок, і писанка мала символічні ці знаки, які були створені багато тисяч років. Ми сьогодні бачимо інше явище, але символіка, яка була створена колись, вона зв'язана з духовною країною і такими, знаєте, ниточками від символу до духовної України йде оте живлення, підсилення того, що написано на писанці.
А якщо говорити про писанку, а більш детально, скажімо, які, які малюнки е, притаманні саме писанкам Поділля? Ну, наскільки я знаю, різняться все-таки малюнки там в південних е, регіонах, е, в східних регіонах, а все-таки е, Поділлю, що, що, що вони означають?
Подільська писанка – унікальне явище. Я б сказала, не лише в європейській культурі, але навіть в світовій культурі. Сьогодні вона, до речі, найменш досліджена, і це визнають науковці. Хочу сказати, що я особисто тридцять років вивчаю подільську писанку, із ста сімдесяти п'яти моїх наукових публікацій двадцять лише про подільську писанку. Мені здається, ну я вже ніби те знаю, те знаю, але кожного разу щось для себе відкриваєш нове, особливо якщо зустрічаєш носія ось цих знань. Символи на писанці подільські лаконічні, чіткі. При дводільному поділі, тридільному, чотиридільному, вісьмидільному, при поділі сорок клинців чітко прослідковується символ. Він може бути один, їх може бути два, чотири, але ось ця лаконічність, ця, я б сказала, така, знаєте, виваженість, вона зумовлена традиційною культурою українців Поділля. Мене часто запитують, ви писанкарка? Я кажу, ні. А чому ні? Тому що, кажу, писанка – це частина традиційної культури українців. Так само, як ми готуємо страви традиційні, як ми співаємо, як ми вміємо вишивати. Кожна жінка колись писала писанки. Я досліджувала на прикладі того села, де народились мої батьки, Рахни-Лісові Шаргородського району, сусідніх районів. І хочу сказати, що на початку і десь до, до першої половини ХХ століття всі писали, жінки і дівчата писанки. Навіть в деяких районах, регіонах України казали так, якщо дівчина не вишиває, не пише писанки, її не можна сватати. Отже, писанка допомагає не лише зробити подарунок на Великдень, вона дисциплінує, вона формує, вона виховує. Колись мені дуже пощастило, і я читала спецкурс в нашому педагогічному університеті тридцять годин.
Вела практичне заняття, навіть ставила залік і жартували, чому всім ставити добре і відмінно. Тому що, знаєте, коли прокидається генетична пам'ять, були такі дівчата, в кого вони вже четверте покоління, тобто в кого в родині писали мама, бабуся, і ось вони зберегли цю символіку. Тому я вважаю, що збереження традиційної символіки того чи іншого регіону – це дуже важливо. Сьогодні інтернет іноді дуже заважає, коли змінюють традицію, коли додають символи з одного регіону в інший, і вона втрачає своє ім'я. Наша писанка подільська кожна мала назву. І мене найбільше здивувало, коли в хатках я запитала, от що це за писанка така незвична? Вона каже, ну це ж Парасочка. Я кажу, так це ж ім'я жіноче. Так ось, крім Параски, ніхто не вмів так писати писанку. Отже, наші подільські писанки, які відомі з другої половини дев'ятнадцятого століття, були відомі в Європі і в колекції Катерини Скаржинської із дві тисячі двісті дев'ятнадцяти писанок сімсот сімдесят було з Поділля, це одна третина. І наш краєзнавчий музей до війни, до Другої світової, мав в своїй колекції фондовій тисячу чотириста сорок писанок. На превеликий жаль, колекція була втрачена. Залишилось, от в березні, коли проводили інвентаризацію сорок четвертого року, залишилось ще дев'ятнадцять. Вдумайтесь, це катастрофа, коли втрачена така унікальна колекція. І всі ці писанки були замальовані акварельними фарбами на таких великих листках по двадцять на кожному листку. Коли проводили інвентаризацію, знайшли лише чотири, де вісімдесят зразків. Сьогодні вони зберігаються в Вінницькому обласному художньому музеї. І я хочу сказати, що там відповідь, які символи, там відповідь, яка була традиція. І знаєте, біля кожного цього зразочка там написано, наприклад, тисяча сто шістдесят дев'ять. Отже, вони всі були обліковані, всі були паспортизовані. І повертаючись до свого коріння, сьогодні ми повинні розуміти, що коли ми створюємо писанку, ми пишемо символ. А коли дуже гарно щось там малюємо, пишемо, то це просто гарно розмальоване яйце, майстерно багато володіють художнім хистом, мають художній хист. І писанка пишеться, як от моя прабабуся, якщо взяти я від прабабусі, це п'яте покоління, а мій рід, я знаю свій рід з тисяча вісімсот дванадцятого року з архівних документів. Зберігалася традиція, яка передавалася в родині, в сім'ї. І я пам'ятаю, що колись я написала там повну макітру писанок, а, до речі, жінки колись писали купу дві, це тридцять-шістдесят писанок. Мій батько так подивився, усміхнувся і каже, А баба писала краще. Його, тобто моя прабабуся, я тоді кинулась в пошуках її ровесниць, щоб розпитати, що я не загубила або що я не знаю із тієї символіки, яка була притаманна саме родині. І мені, на щастя, вдалося, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році я написала таку, ну, невеличку статтю, вона потім була опублікована, «Солярна символіка на писанках села Рахни-Лісові».
Е, наскільки я пам'ятаю, я десь читала, е, коли люди писали е, ікони, вони до цього, тобто не кожен мог сісти там і почати писати ікони. Це люди якось готувалися духовно, морально, тобто дуже багато постили, ну просто не так все, як здається, ну просто. А як писанки писали, хто мав право їх розписувати, їх писати точніше? Це якось люди готувалися до цього, якісь був, ну, традиції, скажімо.
Ну так, має бути готово не лише тіло, душа.
А душа в першу чергу.
І тому третій-четвертий тиждень Великоднього посту розпочинали писати. В різних районах я досліджувала, це могло бути в різні роки, звичайно, після стрітення, під час ось тих днів, які наближають весняне рівнодення. І це ми говоримо про те, коли. Але от хто були правила, вимоги, обмеження, заборони, їх так багато, що я, наприклад, спочатку я думала, та я просто цього всього не витримаю, щоб написати писанки, наприклад, так, як писала моя прабабуся. Але виявляється, коли дисциплінуєш своє тіло, то душа до цього готова, вона тільки допомагає. Ну, наприклад, я наведу там з великої кількості декілька. Звичайно, треба допо-, до, ну, намагатись обмежити продукти тваринного походження. Але сьогодні у нас є винятки, якщо людина є хворіч, хронічні хвороби, чи мати-годувальниця, чи вагітна жінка. Тобто не стільки важливо обмеження в їжі чи відмова. Ну, звичайно, логічно було б, коли ви зранку там омлет приготували, то вже ввечері не пишіть писанки, <laughs> тому що якось воно не по-, не поєднується. Але писанку писали за традицією. Пізно ввечері, коли всю роботу зробили, коли тиша абсолютно в хаті, коли, як казали, не снують діди по кутках, коли не було чужих. Розумієте, це було священнодійство. І я пам'ятаю, як мій батько казав, що до кожної писанки моя прабабуся знала замовляння. Тобто вона знала адресата, тобто знала, кому вона буде дарувати ту чи іншу писанку. І це було дуже важливим. Писанку писали з дотриманням ось цих всіх ритуалів. Тобто вони тоді використовували рослинні барвники. Я сьогодні можу зробити рослинні барвники, але не завжди в міських умовах це вдається. Тому я, наприклад, використовую барвники харчові. Я навчаю дітей, і перше – це безпека дітей. Тобто, щоб не було алергії, я не використовую хімічних барвників і е, намагаюся дотриматись всіх правил, вимог, обмежень, заборон, які можливі, тому що сьогодні ми говоримо про збереження нематеріальної культурної спадщини. І ось наша подільська писанка, вона якраз є цим об'єктом. Я пишу традиційним писачком вже дуже-дуже багато років, <laughs> ну вже більше.
Та я не знаю, а ще, ще в мене, в мене виникло таке питання. От, наприклад, дівчина, а, ну раніше, вона ж не просто сіла і почала писати писанку. Ось, наприклад, ну мені даш, я її не напишу, бо я не знаю. Тобто хтось мав вчити. Тобто було чи в родині такі традиції, які там приходили, що мама має навчити, маму там бабуся, чи по жіночій лінії, чи хтось інший вчив, чи там, ну, наймали людину.
Ну, звичайно, звичайно, було материнське виховання, було і батьківське виховання. І навчали писати писанку дівчину, мати або бабуся, або старша сестра. І, знаєте, були писанки молодечі, були писанки дитячі, були писанки для господаря, господині. Коли писали тридцять або шістдесят купу або дві купи писанок, то це були писанки, які мали конкретних адресатів, їх дарували. До речі, під час таких лихоліть, за різних обставин, коли, наприклад, мати чи помирала, чи при трагічних обставинах загинула, то на вулиці знали, якій дитині треба написати писанку і подарувати, щоб ця дитина не була обділена материнською увагою. Про це я запитувала в літніх людей, я кажу, якщо мати не могла подарувати, то, каже, на вулиці знали, хто буде писати, якщо ні, перепитували, чи ти Миколі напишеш, бо в нього мама померла. Тому ми сьогодні говоримо про те, що писанка – це особливий процес. І писанку писати – це треба не лише знати, як її писати, а треба знати про ті символи. Мені було дуже цікаво, коли я в етнографічних експедиціях в різних районах нашої Вінниччини, Хмельницької області, я розпитувала, і ось цю інформацію зберігали не лише літні жінки, подолянки, але дуже часто таке, знаєте, своє вагоме слово казали й чоловіки. Я запитувала, кажу, а ви, як ви знаєте, що саме от писала мати ваша сорок клинців, баранячі роги, закручену рожу, кучеряву? Так каже, я ж бачив, мені ж дарували. Тобто сьогодні, на превели-, на превеликий жаль, менше і менше залишається людей, які є носіями традиційної культури, які зберегли прадавні символи, які зберегли традицію написання, але завдячуючи тим людям, я особисто скажу за себе, з якими я зустрічалася, десятки, сотні подолянок, мені вдалося ось не лише дізнатися, але й зберегти, відтворити символи тих районів, які були традиційними. Ну, ось ми кажемо рожа бокова, рожа сторцова, це вісім пелюсток рівнораменних, і це символ сонця. І коли я розпитувала е, таку бабусю, е, Кубенчиха її називали по вуличному, я кажу, а що це означає? Так це ж сонечко. Я кажу, а ви сонечко теж писали? Ну так, каже, очки мають бути, ротик, щоб посміхалося. Я кажу, можете намалювати? У мене рука трясеться. Я кажу, ну нічого, а їй вісімдесят чотири роки. І ось в мене залишився зошит, де записано. Тобто символи передавалися з родини в родину, з, від старшої людини до молодшої, і символи зберігали. Недаремно на гербі нашої Вінницької області ми бачимо сонце з обличчям, шістнадцять променів. Тобто солярна символіка, вона домінує. Е, у нас майже у всіх районах Вінниччини дуже важливий символ вазон, це дерево життя. Е, є багато геометричних символів, таких як і сорок клинців, і триквер, і інші. Але ось цю символіку її треба берегти, бо вона свідчить про нашу культуру, про нашу традицію, про світогляд наших пращурів, про вірування, про те, яку глибинну ми маємо потужну силу, ми маємо її зберегти, ми маємо не лише нею скористатися, ми маємо передати в майбутнє цю нашу духовну силу.
Я вам дуже дякую за участь в ефірі. Нагадаю, що зараз на годиннику десята п'ятдесят п'ять, на жаль, час, час ефіру саме добіг кінця у цій годині. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про писанки, крашанки і не лише, а ще про мальованки, дряпанки, крапанки. А Поділля, яка була їхня історія, власне, і говорили з нашою гостею, це краєзнавець, етнологиня, завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету пані Тетяна Петрівна Пірус. З вами була Ірина Булгакова. Гарного вам дня.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.